Друзі, вітаю вас! Сьогодні тридцяте грудня, передостанній день року, що минає. Ми почали підготовку до свята, до зустрічі Нового року. Не можу сказати, що в нас якась грандіозна підготовка. Ні, насправді сьогодні у нас такий день розслаблений, ми тільки прибираємо у будинку, уже спекли тортик, який сьогодні будемо перемазувати. Ще кілька етапів підготовки, там відварити овочі для салатів. А зараз ми з малим відпочиваємо, включили ялиночку, щоб вона нас трішки порадувала. А далі вже займемося іншими справами. Ось такими вогниками я вирішила прикрасити свою робочу зону у кухні. Так ніби й веселіше. А далі вирішила показати процес випікання медовичка. Саме медовик мені захотілося спекти цього разу на Новий рік. Спочатку я вирізала із пергамента аркуші, на яких буду розкатувати саме тісто, і врешті починаю готувати. Беру масло, додаю до нього цукор, трішки підсолюю, потім додаю мед, він у мене вже в такому твердому вигляді, але, в принципі, свої властивості він не втратив. Далі це все на вогні легенькому підігріваю. Мед не повинен розтанути, і цукор, в принципі, теж не повинен розтанути. До кипіння ми цю масу не доводимо, але робимо ріденькою. Раніше мед із цукром і маслом я прямо аж заварювала на вогні, але насправді цього робити не треба. Зараз до цієї суміші ми додаємо соду, і сода вступає в реакцію з медом, і трішки консистенція змінюється. Добре все вимішую, а потім буду додавати інші інгредієнти. Ось тут добре видно, як гарно вступила в реакцію сода із медом, тісто взялося такою пінкою, побіліло. І тут я додаю яйця. Оскільки суміш наша не гаряча, то яйця можна сміливо додавати і не боятися, що білок звернеться.
Далі додаємо борошно і гарно вимішуємо. Додаю його частинами для того, щоб контролювати густоту тіста і не забити його борошном. Ми повинні пам'ятати, що у складі нашого тіста є масло, і як тільки воно почне охолоджуватися, то й тісто, відповідно, стане густішим і не так липнутиме до рук. Решту борошна я висипаю на робочу поверхню і продовжую замішувати тісто на ній.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Далі формуємо такий рулетик і загортаємо його у харчову плівку.
Need to cry.
Відправляємо у холодильник відпочити десь на півгодинки.
And rain, rain, go away.
Потім починаємо розкачувати наші майбутні коржі.
I wanna hear about everything you're ever thinking.
Коржі вирізаю одразу за допомогою ось такої роз'ємної форми. Випікаємо коржі у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці до готовності.
Maybe I can turn it around.
Цього разу я вирішила наробити коржів і випікати їх по черзі. До речі, використовувала я і зі зворотнього боку пергаментний папір, і все було прекрасно.
Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside.
Коржі добре відстають від пергаментного паперу, нічого, що там трішки залишається, то не страшно. Ось такі коржики у мене виходять, даємо їм захолонути і завтра з ними будемо працювати. Загалом у мене вийшло дванадцять повноцінних коржів, ще обрізочки і один невеличкий неповний корж, який теж піде на декорування торта крихтою.
А ще сьогодні я з'їздила до магазину, купила мандаринки, шампанське, банани, а також підготувала корзинку з солодощами для щедрувальників. А зараз настав час перемазати наш медовик. Беру домашню сметану, купуємо її завжди у перевіреного продавця, адже саме у неї сметанка дуже смачна та без сторонніх запахів. Потім додаємо цукор, ванільний цукор для приємного запаху і добре збиваємо крем. Довго збивати не довелося, оскільки сама сметанка густа, смачна і ось такий класний крем у нас вийшов. Сам процес змащування я коментувати не буду, тому що все і так зрозуміло. До речі, дуже люблю торт медовик, мабуть, це один із моїх улюблених. Рецепт цього медовика з тоненькими коржами я знайшла на просторах інтернету кілька років тому. Він мені дуже сподобався і печу його уже неодноразово. А ще мені до вподоби бісквітний медовик. Це дуже класна штука, він виходить вологий, дуже смачний. Не знаю, як порівняти їх між собою, кожен по-своєму смачний. І це і з тоненькими коржами, і той бісквітний. Колись приготую і обов'язково зніму відео для вас, як готувати, як він виглядає. А зараз обсипатимемо торт приготовленою крихтою. Крихту робимо із коржів та обрізків, що у нас залишилися. Робити її можна за допомогою блендера, можна качалкою, якою розкатуємо коржі, це вже за вашим бажанням. І обережно, охайно обсипаємо увесь тортик ось цією крихтою. Частину крему, що залишився, я вирішила використати для приготування глазурі, якою поллю верхівку тортика. Отже, у складі глазурі буде сметана, цукор, трішки какао. Коли все це завариться, я додаю на око масличко. Остужую і потім поливаю торт, як мені вже заманеться.
Декор у мене буде такий собі, вирішила взяти дві мандаринки, гранат, а також цукерки Франческа, вони трішки нагадують Рафаелки. Звичайно, що було б класно, якби в мене були, можливо, там гілочки розмарину, для того, щоб у вигляді ялиночки прикрасити тортик, але не було їх. Гілочок ялинки теж у мене не було, тому вийшло, як вийшло. Глазур моя стікала так, як їй заманулось. Вибираю, де такий найбільш презентабельний вигляд тортика, і це буде вперед. Тепер починаю декорувати. Спочатку розміщую мандаринки, далі дістаю цукерочки і прикрашаю гранатом. Бачу, що було б класно, якби додати зелень, але зелені немає. Згадала, що у мене є декоративна посипка, вирішила ще й нею прикрасити тортик. Ну і ось такий торт у мене вийшов. А далі ще трішки засніжую його цукровою пудрою і робимо собі такий ефект снігу. Ну ось і все. Святковий торт готовий. Цього року вирішила зробити брускети з хамоном. Для них мені знадобився багет, з якого я зробила гріночки на грилі, ось такий сметанковий сир, насадка для крему. І зараз починаю робити ці свої брускети. Консистенція крему була така собі, тому ідея із цією насадкою мені не дуже сподобалася. Далі я трішки примінилася, почала робити вже такі м, інакші якісь там маніпуляції з цим кремом, для того, щоб вийшло трошки цікавіше на вигляд. А потім уже в довільній формі рву цей хамон та викладаю його на гріночки з сиром.
Я не великий спеціаліст у цих справах, роблю все так, як підказує мені моя фантазія, і з тих продуктів, які у мене є. В інтернеті бачила різні варіанти з хамоном та грушею, але мій бутерброд, брускета, буде з огірочком. В інтернеті бачила, що такі брускети поливають бальзамічним соусом, але такого я не знайшла у магазині, тому вирішила використати соус теріякі. Звичайно, це зовсім не те, але, в принципі, непоганий такий смак додався. Кунжутом зверху не посипаю, тому що мої кунжут просто не люблять. Наш стіл накрито, і ми вирішили сідати, проводжати старий рік. Як завжди, зробила олів'є, запекла картопельку, зробила нарізочку, бутерброди, м'ясо, вареники робила спеціально для чоловіка, адже він любить і сказав, так як щедрий вечір, то він хоче їсти вареники. І зробила м'ясо по-французьки, відбивна з ананасами. А ось так виглядає у розрізі тортик, який ми смакували. І, до речі, я пригощала і одних, і інших батьків. Ну, а тут ми вже слухаємо виступ президента і зустрічаємо новий дві тисячі двадцять п'ятий. Як завжди, відеозвернення не можна було дивитися без сліз. В тяжкий час ми живемо, але маємо велике сподівання на те, що скоро усі будуть зустрічати Новий рік і всі свята разом з родиною. Дай Боже, щоб якомога швидше закінчилася війна. Доброго новорічного ранку вам, мої друзі! Я нарешті вирішила використати свою чашечку, яку купувала перед Різдвом, і так ні разу з неї не пила ні чай, ні каву. От нарешті прийшов її час. Насипала туди капучино, врізала тортика, звичайно, весь я його не з'їм, це для всіх, і зараз буду смакувати.
Дорогі мої друзі, більшість блогерів вітають усіх своїх підписників, сидячи біля ялинки, тримаючи келих шампанського, а я відійду від цих е, умовностей е, і привітаю вас, тримаючи в руках ось цю святкову кружечку із запашним капучино. Отже, всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваємося, що для нас він стане переможним, мирним. Я бажаю кожному з вас затишку у домі, родинного тепла, здоров'я міцного, а ще, щоб збувалися усі ваші мрії. Плануйте, загадуйте, і нехай все неодмінно здійсниться. З Новим роком!